Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вийшла на вулицю, почитала, що дощику не передають, більш-менш нормальна погодка, то буду обробляти дерева. У нас молоді дерева, старих майже немає, ось одна груша і там яблунька. Зараз швиденько оброблю і буду далі щось робити. В селі з приходом весни немає коли відпочивати, роботи вистачає. Пішла я. Я дерева вже обробила, зараз п'ять хвилин посиджу і піду далі щось робити. Треба дрова поскладати там. В цьому році, слава Богу, у нас не так багато пішло дрів. Всі кажуть, що і по дві машини по десять складометрів стопили, а в нас тьфу-тьфу-тьфу, маловато пішло, так як і котел хороший, і, і добре утеплили дім. То в нас тепленько і не так багато дров пішло. Треба там поскладати їх, бо щось вони розсипались. І піти подивитись на полуницю. Полуницю треба обрізати, але, напевно, ще там мокро. Зараз піду подивлюсь, що там робиться на тому городі. Так, вийшла я на город. Тут ось треба... І ти куди лізеш? Треба привести в порядок це мій парничок, буду тут помідори скоро садити. А ось моя полуниця. Якщо доща не буде, то можна вже потихеньку обрізати, бо в мене її тут багато, то треба буде помучитись трохи з нею, обрізати, загребсти і обробити. Хай ще пару днів підсохне і можна вже працювати. І на огороді вже потрібно трохи прибрати, так як ми восени не зорали, то будемо це робити зараз. Треба трохи там, де була кукуруза, поприбирати. А це ось просто розкидати солому і все, можна вже буде орати город. Зняла я плівку з дров і зараз хочу їх трошки поскладати. Хоч іще, звичайно, штопимо, подивимося, яка буде погода. Всяке може бути, може бути ще й холодно, але трохи тут порядок наведу. На даний момент ми не дуже багато беремо дров. Дві-три штучки, і це нам на добу. В хаті прямо жарко. Ми прикручуємо котел, щоб батареї були тепленькі просто, і все. Ось трошки наведемо порядок. Дрова у нас так, під відкритим небом, того що треба оцей сарай валити, а інший будувати в два рази більший. Якось так. Справ тут у нас ще багато, але потихеньку робиться.
Пришел помощник. Не впал, однако.
А ця гора з іншої сторони. То ми там трошки взяли, тут трошки взяли. То зараз я трошки більше-менш складу його, щоб воно не було розкидано. Свинки на сонечку гріються. Сьогодні у нас дуже тепло. А в холодку показує плюс вісімнадцять градусів. Прям жарко. Подивимося, яка далі буде погода. Чи це рання весна, чи ще буде холодно. І з цієї сторони трохи поскладала, трошки краще. Ну, нема куди їх дівати поки. То так. Більш-менш нормально. Оце, що не подобається, вірніше, нема куди її діти. Оце кукурузиня. Подивимось, зараз і палити не можна, ну, треба щось з ним зробити, бо воно тут і не туди, і не сюди. Тут доски хороші, ті, що залишились, як дах робили нові. Це подумаємо, куди з цим кукурузинням, бо все воно портить тут, заважає. І там шифер старий, ми у нас кожного понеділка забирають сміття, ми б'ємо потрошки і забирають. Треба трохи наводити порядки, так як весна, літо йде, щоб не було накидано. Не люблю того, але по-іншому ніяк не виходить. І кирпич цей. Ну, з кирпича треба буде робити ще один сарайчик там маленький, як в минулому році. То кирпич то й треба. Зараз оце перенесу ось ці дві доски і все. Якщо буде така і далі гарна погода, не буде холодно, мокро, то вже буду йти на город працювати. Треба і там трохи кукурузиня зносити, щоб виорали город, до полуниці добратись. Треба ось в парничок ґрунт зробити. Коротше, роботи вистачає. Прийшла така пора, що сидіти у будинку вже і не всидиш, бо на вулиці тепло, і роботи вистачає. Пеньків повен двір. Ми сюди як заїхали, весь двір був у деревах. Саме більше було груш, такі дички.
Ми все попиляли, то нам вистачило на одну зиму тих дрів. Ось від сусіда, де оця сітка, а так ряд був все в деревах. Шовковиця, клинок, і великі, і малі. То було чим топити взимку перший рік. Зараз ще тут трохи загребу солому, бо порозліталась. І на сьогодні вже хватить, є інша робота. Ще оцей сарай плануємо розібрати і на його місці збудувати новий, трохи більший, так як він глиняний і обкладений білою цеглою. То біла цегла ще хоч якось держиться, а глина вже там осипається. Коротше, в дуже поганому стані, треба переробляти. І отут ми плануємо так загородити все забором і з цієї сторони, там, де я тільки що знімала. І такий буде у нас господарчий двір. Оці сарайчики такі дерев'яні, теж їх треба розібрати. І тут у нас буде такий куточок відпочинку. Буде стояти гойдалка. Ну і ще щось придумаємо. Але поки так. Все потрошки ми робимо. Стараємось більш в хаті зараз робити, щоб порядочок там був. Але і тут уже треба буде задумувати, щось робити. Друзі, дякую вам за перегляд мого відео, за те, що дивитесь, лайкаєте і пишете коментарі. Залишайтесь на каналі, скоро почнеться тепла пора, в нас почнуться ремонти і буде більш цікавіше. До побачення, всього вам найкращого!